А ходімо зі мною пройдемось до закинутої будівлі. Якщо то не сцикло, звичайно. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати або заваріть мівінку і погнали читати страшну історію. Але спочатку уточню деякі деталі. Чи підписались ви на мій канал? Чи поставили лайк? Чи натиснули на дзвіночок? Чи напишете мені коментар, щоб обсудити цю історію? М? Якщо так, тоді погнали читати. Але якщо ні, то зробіть це, бо це дуже допомагає розвитку мого каналу і робить особисто мене дуже щасливою. Історія називається «Старий Вотерхаус». На околицях нашого старого маєтку, де вже ніхто не жив, а природа повільно брала своє, стояла похмура і покинута будівля – старий Вотерхаус. Колись це був центральний вузол водопостачання всього маєтку. Його називали дивом інженерії, адже навіть через десятиліття занедбаності він усе ще міг працювати. Цегляні стіни були вкриті темними плямами плісняви, чорний шиферний дах прогнив і загрожував обвалитись. Залізні двері, що раніше захищали внутрішній механізм, давно зникли, залишивши лише ржавий каркас. Вікна розбиті поколіннями дітлахів, що метали в них каміння. Вони були схожі на чорні дірки, які затягують погляд. Для нас, дітей, Вотерхаус був місцем моторошних легенд, переданих від покоління до покоління. Ще наші мами і дядьки розповідали, як боялися наближатись до нього. Щоразу, коли ми йшли через пустир, ми завмирали, опинившись поблизу цієї темної споруди. Це сталося одного спекотного літнього дня під час шкільних канікул. Ми, молодші діти, були справжніми бешкетниками, і наші старші двоюрідні брати вирішили зайняти нас збором ожини. Їхній план був простим – тримати нас подалі від дому, щоб ми не заважали дорослим. Всього нас було п'ятеро молодших дітей, і ми були в захваті, адже ожинові пироги нашої бабусі були легендарними. Старші брати допомагали нам перебратися через огорожу, яка відокремлювала наш сад від пустиря, і ми вирушили в дорогу. Старші хлопці завжди розповідали нам страшні історії. Їхні моторошні вигадки були одночасно жахливі і неймовірно цікаві. Ми обожнювали ці моменти, хоча часто просились потім спати у старших, бо нам здавалось, що в темряві щось ховається. Коли ми дістались до Вотерхауса, розмови припинились. Було щось у цьому місці, що викликало холодок у спині навіть у найсміливіших.
Ми знали одну з його темних легенд і, проходячи повз нього, завжди намагались уникати прямого погляду. Історія, яку ми знали про Вотерхаус, була жахливою. Наприкінці шістдесятих років група банківських грабіжників сховалися тут після невдалої спроби. Того дня вони не лише втратили здобич, але й забрали життя молодої дівчини-стажерки. Один із грабіжників також загинув, а найжорстокіший член банди був поранений. Кажуть, троє, що залишилися, втекли до Вотерхауса і сховались там, але їхнє укриття стало їхньою пасткою. Через кілька місяців тіла грабіжників знайшли в будівлі. Їхня смерть була настільки дивною, що навіть слідчі не могли пояснити, як це сталося. Після цього почались дивні події. Люди, які проходили повз Вотерхаус, чули моторошні звуки, схожі на зойки чи шепіт. У вікнах бачили тіні, що швидко рухались, а в повітрі завжди був стійкий запах гнилі та вогкості. Місцеві жителі почали уникати це місце. Навіть бездомні, які інколи неподалік ховались, раптово помирали за незрозумілих обставин. Так Вотерхаус став символом смерті і страху. Ми дістались ожинового поля, весело провели час, збираючи ягоди і граючись у річці. Та коли сонце почало ховатись за горизонтом, усіх нас охопило дивне відчуття тривоги. На зворотньому шляху, наближаючись до огорожі біля Вотерхауса, ми відчули, як повітря стало важким і липким. Коли один із старших хлопців допомагав мені перебратись через огорожу, інший раптом зупинився. Щось ворухнулось біля будівлі, тихо сказав він. Ніхто не хотів визнавати страху, але погляди у всіх були прикуті до тіні, яка здавалася густішою, ніж темрява навколо. Раптом наймолодший із старших братів сказав: «Я піду подивлюсь». Він рушив у бік Вотерхауса, попри наші протести. Ми чекали завмерши, поки він раптово не закричав від жаху. Його крик прорізав тишу, змусивши кров у жилах захолонути. Старший із братів підняв мене на руки і закричав: «Біжіть!» Ми бігли, не оглядаючись. Я кілька раз ризикнув подивитись назад і побачив два жовтих вогники. Вони нагадували очі. Щось пильно спостерігало за нами з тіні Вотерхауса. Коли ми дістались дому, дорослі одразу помітили наш розгублений вигляд. Хлопці сказали, що нас злякав бродяга, але ми знали, що це брехня. Те, що ми побачили біля Вотерхауса, не мало нічого спільного з людиною. Більше ми туди не повертались, і навіть зараз, коли я проходжу повз залишок будівлі, у мене виникає відчуття, що з темряви за мною спостерігають ті жовті очі. Ну що, вам було страшно? Бо в мене пару разів холодок по тілу пройшовся. Ми побачимось з вами зовсім скоро. Па-па!